Домінатор дев'яносто восьмий С. Такий, як то кажуть, ще є такі деталі, що не розбиралися з заводу, в дуже хорошому стані. Такий комбайн, ну, непоганий. Заміна було зірочок оцих. Оцих. Їх під заміну. Е, ущільнювач решетного стана. Оцей тут новенький. Заказуйте оригінал, не рубайте з паса, бо то не дуже. Це так класно виходить. Тут все теж вибиралося, решета, це все витягувалося, робилося. Шнек у бунтері. Ну, дуже вже зношений, такий, ну, потертий, підношений. Буде йти на реставрацію. Це таксі. Далі будуть мінятися глазки на шнекові. Оце була така граблина. Замінив граблину нову. Ну її там міняти, я не знімав ні соломотряси, через бунтер заліз. Зірочки тут поставив нові. Тут, як ви бачите, все нульцеве. Зараз буде е, втулки бокові на що зажимають ліва-права, що зірочку зажимають, не міг відкрутити було і рубав, щоб витягнути цей вал. Заміна підшипника. І так, тепер заміна йде бичів. Бичі барабана. Ну, такі собі. Ну, ще є трохи, але не багато. Дуже маленько. А це нові. Уже все, тут шість бичів іде. І теж все треба варити. Не розумію, Джон Дірі не треба варити, тут треба все варити. По комбайні, ну таке, тут він закритий, то не може. Якби він був на дворі, ну так виглядає, все рівненько, все в оригіналі. Де ще я що міняв? Ножі ставлю новенькі. От. Замінили, ще зараз привезуть мені ці втулочки. Мені не вистачає цих втулочок. От цих. Воно обломило їх, вже хочу покласти, щоб було. Тут знімати треба цей ящик, бо я шнек витягував. Щоб зірочки замінити, шнек витягував. О, розрубав десь палець. Не без, не без того. Заміна буде цього ремня, що йде повністю на колосовий, на зерновий елеватор, бо є на нім, він лопнутий, його тут міняти по тому сезон не дуже хочеться. Буду зараз знімати, міняти цей ремінь, заміна. Тут підшипник новий, шків знімав, ну трохи тяжко. Ну, я викрутив його повністю з шнеком через отой болтик там. Там задаєте питання, як то, як то виставляти. Всі деталі я не можу і номера телефонів я не роздаю. Бо в мене, якщо я буду сидіти на телефоні, то в мене комбайн не зробиться.
І вас багато, я один. Пишете в коментарях, що відписую. Тако номера я не роздаю, контактні дані дуже. Тому що прийдеться сидіти лише на телефоні і не ремонтувати нічого. То таке. Тому якось так. Там в бунтері, да, ще шнек заміна буде. Він з кондиціонером. Має кондиціонер. Ну, таке. Ніде нічого не потріскане, ну, живий комбайн, доста в хорошому такому стані. Це то, що розхідники ці, оце розхідники. От. Отак. Так, менш більш. Що скажу по кому? Питають, як балансувати барабан. Та легко балансувати. Все робиш і все балансуєш. Е, так. Більше такого тут нема, ще коло жатки є робота. Коло жатки є робота в основному. А так. Такі різні умови праці, але як є, так добре. Тому всім всього найкращого, здоров'я, от клас. Мирного неба. Беруся до праці.